І так, друзі, всім привіт! Вирішив сьогодні зняти дуже корисне відео для вас, які інструменти потрібні вам для домашньої майстерні. Ось вибрав я такі самі необхідні інструменти, що можна придбати не дуже дорого і що вам знадобиться вдома для того, щоб полагодити ваш велосипед. Ну, приблизно на 90% цих інструментів вам вистачить для того, щоб зробити велосипед. Буває якісь моменти по велосипеду такі, що там потрібні спецінструменти, і такі, якщо вам треба, ви вже докупите. Но цих інструментів вам, в принципі, вдосталь для того, щоб робити з велосипедом, в принципі, що захочете. І якихось там дуже сильних супер умінь вам не потрібно. Посилання знизу під відео я залишу, як що там робити, як там качати колесо, як прокачувати гальма і всякі такі дрібниці, як лагодити свій велосипед, будуть під цим відео. А зараз ми перейдемо до того, що вам необхідно придбати. Щось придбати, щось не придбати, щось можна просто знайти десь. І це не все є велосипедними інструментами. Давайте почнемо спочатку з самого головного інструменту, що є. Це в нас насос. Для дому, для того, щоб вдома робити велосипед, маленький насос ручний такий не дуже підходить, тому що ви їм задовбетесь качати собі колесо. Десь там у рюкзаку, коли він лежить, і ви десь у лісі, то окей. А так, в принципі, купіть додому великий нормальний штатний насос. Щоб він був на два ніпелі Преста і шредер, тобто автоніпель і французький тоненький такий. Цього вам вдостіль буде. Фірму вибирайте самі, я собі вибрав СКС, тому що це дуже гарні насоси, ніяких проблем немає. Я зараз в майстерні працюю, СКС в мене стоїть рік, і він дуже старий, і нічого йому нема. Тому що раніше, коли я працював, я насоси міняв за рік 2-3 рази без питань. Останній насос, котрий був реально нормальний, це був Lezyne. Ну, Lezyne буде подорожче, ніж СКС, я думаю, СКС вам, в принципі, буде вдостіль. Брати саме який, ви беріть краще, щоб було по максимально більше барів, PSI, ось якось так. У мене це на 12. Для чого? Для того, щоб якщо вам потрібно було качати там шосейний велосипед чи гравійний, ви змогли накачати, тому що бувають такі насоси на 5, і там вже дуже тяжко качати 3-4 атмосфери собі. Тобто краще взяти такий насос, щоб він був з запасом. Їм краще всього качати, і він вам Купили один раз і назавжди, тому що ви можете не знати, який у вас велосипед буде через рік чи два. Зараз у вас МТБ, а потім у вас шосейний. Якось так. На шосейному треба набагато більше барів, ніж на МТБ. Далі вам потрібні ось такі рукавички. Їх ви купите десь у аптеці. Це просто такі гумові рукавички. Навіщо вони потрібні? Багато хто, я дивлюсь, з механіків працюють в гумових рукавичках для того, щоб не замастити там собі рученята, і вони прям працюють в цих рукавичках. А з свого досвіду скажу, що мені не дуже зручно в рукавичках працювати, що в таких гумових, що просто якісь там інакших. Я люблю, щоб в мене тактильно я розумів, що я роблю. Так, руки дуже брудні, але так ти розумієш, що ти робиш. Якщо, в принципі, в домашніх умовах і ви один свій велосипед там робите раз в місяць, то, я думаю, можна і потерпіти, там, помити руки. А для чого рукавички гумові потрібні? Для того, щоб працювати з гальмами. Коли ви прокачуєте гальма, якщо це олія, вона попадає вам на руки, це хімічні штуки, і вони вам трішечки будуть вбивати шкіру. Я вдягаю гумові рукавички на роботі, коли працюю тільки з гальмами SRAM, тому що вони містять дот. Дот доволі таки агресивний. Коли я працюю з звичайною мінералкою, це у нас всі гальма, окрім SRAM на доті, то я не використовую рукавички, тому що мені в них незручно. Но вони дешеві, купіть, і якщо у вас буде дот, користуйтесь. І, до речі, дот змивається водою. Далі я би показав щіточку. Така гарна м'ягенька щіточка. Я взяв фірми Makov. Така ще, я бачу, є Juice Loops. Вона тут ворсиста, пластикова, а тут вона така м'якенька. Для чого вона потрібна? Це для того, щоб помити свій велосипед. Якщо ви дивитеся за своїм велосипедом, приїхали, він брудний, десь там після лісу, болото і все таке. Ви трішечки там помили велосипед, потім нанесли там шампуньку і потерли ось цією щіточкою. Фарбу воно вам не буде псувати і дуже гарно відчищає всякий бруд. Ось така штука, і вони недорогі, можна її собі придбати, пусть буде, якщо ви займаєтесь чисткою свого велосипеду, щоб він був не брудний, якщо ви любите чистий велосипед. Я люблю. Так. Така щіточка вам знадобиться. Далі, що вам знадобиться ще? Ось такий гарний ключик на 15, ось такий довгий. Придбайте краще гарний цей ключ і доволі такий великий. Чим більше, тим краще. Тут десь сантиметрів 30-40, вам всього досталь. Для того, щоб відкручувати чи закручувати педалі, вам потрібен гарний рычаг. Якщо ви закручуєте шестигранничком маленьким чи мультитулом, це дуже погано, ви можете так вбити різьбу.
А вам потрібен гарний великий ключик. І коли ви встановлюєте педалі, в принципі, як якщо ви там встановлюєте вісь чи ексцентрик колесо, там де різьба, змащуйте різьби. В мене це така от смазочка. Фірму я напишу вам тут зверху, я забув, як вона називається. Дуже прикольно, я її і в підшипники ставлю. Вона універсальна, вона для підшипників і для різьб. Змащуйте педальки, так вам краще буде закрутити їх, там різьба не піде ніяк потрібно. І коли ви будете викручувати педальки, ніяких проблем не буде. Так само з колесами. Коли там в тебе вісь чи ексцентрик, буває таке, з ексцентриком не так частенько, а з віссю вона буває так закипає. Останній раз я висверлював вісь, і це було дуже тяжко. Я на це витратив 2 години часу, щоб висверлити всю цю вісь, тому що вона закипіла у людини. Якось так. Змазочка вам потрібна. Солідол, літол ні. Із того, що недороге і вам, в принципі, для різьб нормально буде, це нігрол. Нігрол не вимивається водою і досить гарно з ним працювати. Коли я працював автомеханіком, я користувався нігролом. Но цю змазку можна ще приміняти там в підшипники собі, там в рульову чи у втулки. Ну, якщо у вас маленький бюджет, нігрол, в принципі, десь на авторинку, він копійки коштує, можете купити і приміняти тільки для різьб, для підшипників ні. Далі нам потрібна ось така штука. Це не велосипедна штука, це просто залізна труба. Доволі така вона моцна, гарна, з якоїсь нержавіючої сталі. Ну, це без різниці. Візьміть собі десь хоча б пів метру, метр було б круто, сталевої труби. З таким приблизно діаметром, це десь у нас 60 мм, 50, десь так. Можна трішечки більше. І таку, щоб вона була не алюмінієва, не пластикова, нормальна така добротна сталева з товстими стінками, для того, щоб зривати іноді якісь моменти, там ту же вісь, іноді це буває каретка, іноді це буває там зірка, фрівіл, іноді касета. Що ви робите? Ви вдягаєте, наприклад, там великий ключ, там шестигранний. І для чого я кажу, що треба діаметр, щоб побільше був, це в мене такий вдома, на роботі в мене є різні труби, тому що ви могли засунути, наприклад, повністю ключ сюди, тобто великого діаметру. Ну, в такому випадку я можу поставити цю трубу сюди і продовжити рычаг. Чим більше рычаг, тим вам краще зірвати. Навіть іноді буває таке, що контактні педалі закипають і вам потрібен такий рычаг гарний. Колись я брав рычаг 3 метри трубу, щоб зірвати фрівіл. І ми там вп'ятером це все робили, зламали тиски і таке. Тобто рычажок вам потрібен вдома, його купляти не треба. У когось попросіть, я думаю, в гаражах багато у кого валяється якась труба. От візьміть собі трубу, хоча б такої довжини, і це буде дуже добре.
Такий лайфхак. Далі, що вам ще потрібно із такого велосипедно-невелосипедного? Ось така штука. Це звичайна ізолента. Вона вам потрібна для того, щоб багато що прикрутити. Іноді буває таке, що треба вмотати тросика. Іноді буває таке, що якщо в тебе є обмотка на кермі дропбарі, кермо баран, там треба підв'язати тросики до руля, а потім в кінці треба замотати собі обмоточку, щоб вона не розкручувалась. Доволі часто в обмотці йде стандартна така штука типу ізоляції. Ну, вона мені не дуже подобається, вона коротенька і з нею працювати не дуже прикольно. Звичайна ізоляція, берете якусь не дуже дешеву, щоб вона там трішечки тягнулася, і вона вам знадобиться в спрацюванні з велосипедом вдома. І не тільки для велосипеда вам вона знадобиться, вона коштує копійки. Так, далі. Далі вам потрібне мастило. Якщо у вас гальма, 90% випадків у вас буде гальма на мінеральці. Візьміть собі невелику баночку, купіть, відлийте, у когось попросіть, там, у майстра якогось за якісь там небагато грошей. Невелику баночку, таку там 150 мл, вам її, в принципі, достіль, 200 мл буде прикольно. Якщо у вас буде пів літри, то взагалі супер, будете ще друзям допомагати. Візьміть собі масло для того, щоб прокачувати гальма. Як прокачувати гальма, я залишу посилання під цим відео, як я казав спочатку. І, до речі, підписуйтесь на мій канал для того, щоб не пропустити гарні відоси. І, в принципі, не дивитися мої відоси без підписки. І для того, щоб прокачати гальма, я думаю, в багатьох випадках у вас будуть гальма Shimano. Ми купляємо ось таку колбочку. Вона вкручується в ручку. Про це все я розповідав в відео, як прокачати Shimano гальма. Посилання знизу, переходите і дивитесь. В 90% випадків вам буде вдостіль цієї баночки, щоб вигнати повітря з ваших гальм. Так, іноді треба і брати шприц, ну все це таке, вже треба бути якимось плюс-мінус майстром, і це вже такі доп. Інструменти, а зараз я розповідаю вам про самі такі основні. Наприклад, ви купили велосипед новий, він вам приїхав, і з мого так досвіду десь в 100% випадків всі гальма з заводу приїжджають на велосипедах, там є трішечки повітря. І вони працюють не так, як хотілося. Іноді навіть таке буває, що там трішечки повітря, три бульбашки, і ти не можеш налаштувати собі гальма, воно десь підтирає. Треба вигнати це повітря. І вам цього буде вдостіль для того, щоб це собі зробити. І ще для того, щоб прокачати гальма, вам потрібна отака штучка. Це коли ви хочете прокачати так, щоб було все топово, берете оцю заглушечку. Ці заглушечки є, в принципі, во всіх гальмах. Ви знімаєте колодки, вставляєте цю заглушечку і нормально собі навіть з цією колбочкою виганяєте повітря, і у вас колодочки будуть на нормальній відстані. Тобто така штучка вам теж потрібна Я думаю, це не проблема, навіть якщо у вас ніде і немає, я не знаю, де їх там купити. Я бачу їх на AliExpress, і можна ще спитати у майстра, тому що майстри збирають велосипеди нові і зачасту ці штуки вибрасують, тому що їх там у них тонни, гори, і вони не потрібні. Ось така гарна штучка. Далі вам потрібні ось такі кусачечки. Краще брати велосипедних брендів, а не звичайні кусачки, тому що велосипедних брендів вони більш предназначені для перекусу тросиків, кабелів, і вона, така штука, вам знадобиться, тому що якщо ви десь будете міняти тросик чи щось таке, я бачу, багато людей закручують цю всю фігню і не обрізають, ну не дуже прикольно. А якщо це вам треба боуден обрізати, ну ви його що будете там пилку, я бачу, люди болгаркою там пилять, ну а вдруг її нема. Вони недорогі, я бачу, вони є у Jaguar недорогі, вони є у фірми Longus недорогі, у Pro вони є, у Super B вони є доволі гарні, такі у Super B. І купіть собі, тут ще, окрім того, що вони можуть різати, вони можуть, ось ця штука посередину, це алюмінієву законцовочку ви можете притиснути, тому що цією стороною ви не притиснете, а відріжете. Таку штуку вам треба купити для того, щоб вдома робити велосипед, тому що тросики там міняєш іноді раз в сезон, і така штука вам потрібна, щоб не йти до майстра і не платити йому більше в 3 рази, чим коштує цей інструмент. Я думаю, ви справитесь з цим інструментиком. Так, далі з такого цікавого, що вам потрібно, давайте саме головне, тим, чим користуються всі, мабуть, що кожен день. Це ключі з шести гранями. Зачасту всі беруть мультитул. Мультитул – це прикольно, як я казав і про насос, це коли ти десь в лісі і тобі треба щось підкрутити. А якщо ти вдома, мультитулом користуватись не дуже прикольно, беріть шестигранники. Чим вони більше, довші, тим краще. У мене на роботі їх багато, і це в мене те, що вдома, мені цього вистачає. І беріть ці ключі таким чином, щоб вони були в кінці ось такою кругленькою якби штучкою. Це набагато краще, ніж просто прямі. Ось такий наборчик тут в нас іде від 2 до 6. Можете купити більше набор, ну, суть ви зрозуміли, довгі, нормальні, не мультитул, щоб вдома у вас були нормальні шестикутні ключі. Так, далі, що нам такого знадобиться цікавого по таким ключам? Можете взяти собі ще такий ключ. Це дуже, в принципі, універсальний, дуже зручний ключик. Покрутити десь кермо, виніс, там, де є під шестикутний ключ бовтики, вам знадобиться ось такий інструмент. Якщо у вас є гроші, щоб купити такий, якщо у вас бюджет дозволяє, то візьміть. Тут в нас буде шестикутник 4, 5 і 6, і це, в принципі, ті шестикутні ключі, котрими ви користуєтесь. Кермо виноса – це 5, 4, і його дуже зручно тримати у руці, закручувати, тобто крутити, вертити. Ось такий сюрікен вам знадобиться. Ще до цього ключа краще взяти ось такий торкс. Тут, в принципі, будуть у вас самі такі Те, що вам потрібно. Торкс 25, 30 і 35 чи це 40. Ну, будете ви користуватись 25 і 30. Цей великий, ну, мені так не попадався, в принципі. На електровелосипедах іноді такі є. Це теж дуже гарна штука, це для того, щоб прикрутити собі ротора. Чи буває таке, я зустрічав велосипеди, типу як фірма Koga, там все йде на торксі. Торкс, до речі, це американська така стара штука, американці придумали, і зараз є ще новіший торкс, там йде отвір усередині, він більш фіксує. Доволі такий прикольний стандарт ключа. Якщо у вас нема грошей, щоб купити великий інструмент з торксами, візьміть собі ось такого типу. І, в принципі, такий він невеликий, можна кудись кинути собі навіть в рюкзачка, якщо ви десь їздите. Но, в принципі, мультитула, гарного мультитула вам досить з собою і ручного насосика, а всі такі інструменти краще, щоб були вдома і їми гарно працювати. І далі вам знадобиться ось такий інструмент. Це в нас бортировки для гуми, щоб бортирувати покришки. В ідеалі, щоб їх було 2-3. Одної буде мало, а ось дві я користуюсь двома. Третя завжди валяється. Я думаю, що третя — це про запас, коли ти зламаєш одну із них. Як їх вибрати? Не беріть такі маленькі, коротенькі, це в мене вони вдома, і мені, в принципі, їх вистачає, но краще взяти такі довгі. Такі є багато брендів, хто робить. Вони зараз їх називають tubeless ready бортировки, тому що tubeless ready покришки безкамерні бортувати набагато складніше, там потрібна лопатка більше. Беріть пластикові, не беріть сталеві. Сталевими можете собі камеру порізати чи щось то таке. І дивіться, щоб вони тут не загострювались, не було заостінець ніяких там, тому що можете порізати теж камеру. Пластикові, і чим довші, тим краще. Не беріть якесь китайське гівно, беріть щось гарне. Я працюю гарними, це там може бути бренд SKS, чи Lezyne, чи навіть XLC, і вони доволі гарні, я ще не одну не зламав, буває, ще Швальба робить. Беріть те, що гарне. Не замовляйте такого з AliExpress, тому що можете їх зламати зразу, і там буде пластик якийсь не дуже гарний. Я так для себе підмітив, що ті, що гарні, нормальних брендів, вони не ламаються, вони дуже гарно гнуться. Ось на цій навіть написано «зроблено в Німеччині». Прикольно. Ось якось так. СКС доволі гарна така фірма і дуже багато гарних ніштяків робить. Так, далі по інструментам у нас не дуже багато всього і залишилось.
Банально, викрутка. Вона вам знадобиться просто вдома, щоб щось покрутити. Я думаю, в 90% випадках у людей є вони вдома. І плоскі, і фігурні. Якщо вас нема, купіть собі фігурну, плоска. Ну, я не користуюсь плоскою з велосипедом, там нічого покрутити. А ось фігурна доволі частенько так треба. Дзвіночок, катафотики, ще якісь моменти. Буває таке щось у манетці, буває переклюк задній налаштувати, Shimano любить, якщо дешеві, засунути туди під викрутку бовтики, якщо більш дорогі, там стоять бовтики під 2-міліметровий шестикутний ключик. Теж не люблю, люблю більше SRAM, тому що там 3 мм і 3 мм воно такі, ну, гарно там воно все працює. Тобто викрутка вам теж в домашній такій аптечці знадобиться. І ще вам знадобляться ось такі пласкогубці. Прикольно, вони в мене теж зроблені в Німеччині. Ось. Думаю, що ж вони такі гарні і не знашуються? А вони вам теж знадобляться просто по дому щось покрутити. Навіть якщо ви жінка, жінки багато що крутять. Молотками, плоскогубцями. І на велосипеді теж буває таке, що треба потягнути десь за тросика, треба достати скобу, щоб поміняти вам колодочки на гальмах. Така штука доволі частенько вам треба. Іноді я навіть користуюсь як молоточком. Тобто така штука вам потрібна теж, я думаю, це буде не проблема і недорого. Якщо ви бачите, тут нічого такого дорогого я вам не показую. Я думаю, все це можна там скупити, не знаю, на 500 гривень цього, я думаю, з головою якось так. Далі, ще по цікавим штучкам. Небагато залишилось, потерпіть. Мастило. Вам потрібно мастило, тому що вам треба змащувати ланцюга. Ще я мастилом користуюсь. Іноді треба тросика змастити і просунути. Це краще робити, тросика трішечки змащувати. Гальмівного чи на перемикач передач треба трішечки змастити, так він буде краще у вас там ходити, не буде ржавіти. Тобто мастило не тільки вам для ланцюга, а для багатьох цілей щось десь змастити, вам воно потрібно. І навіть вдома іноді в тебе завіси дверні піщать, я беру це мастило і перестає піщати. Ще із мастил є така гарна штука, це фіксатор різьби. У мене це Liqui Moly, доволі дорогий, ну, в принципі, його вистачає, вам вистачить його там на все життя. Прикольна штука, тому що буває таке, що десь бовтики, там, якщо у вас багажник і там бовтики не на фіксаторі, вони можуть викрутитися. Ще багато різних бовтиків буває, там гальма відкручується, там виніс керма викручується. Тобто фіксатор різьби вам потрібен. Єдине, не користуйтесь їм багато, не макайте туди бовтика, тому що потім ніколи в житті ви його не викрутите. Одну капельку на різьбу, і вам його буде вдосталь. Десь добу воно висихає і потім тримається, не розкручується. Тобто фіксатор Якщо у вас є змога купити, купіть, поставте собі, він вам може знадобитися. Він мені в майстерні по роботі, ну, я користуюсь кожен день. Ну, тому що в мене буває таке, що в день мінімум там 10 велосипедів проходить через мої руки, і така штука там потрібна. І давайте ключик для касети. Він вам потрібен буде, тому що якщо це касається щось з шатунами, з кареткою, то там все складніше, там вам потрібен ключ для шатунів, потрібно знати, як його вкрутити, щоб не зламати там різьбу, каретки бувають різні. Це краще, якщо ви новачок і ви в цьому дуже погано розбираєтесь, йти у майстерню. По касеті все простіше. Дуже частенько мені так попадаються велосипеди, навіть нові з коробки, касета не до кінця закручена, і там зірочки туди-сюди можна їх взяти, вони там шарудять. Чи берете так, і вони проходять, вони повинні бути зафіксовані. Якщо вони не зафіксовані, будуть погано працювати передачі. Зачасту в мене приходять люди і кажуть, там, в мене погано працює перемикач, налаштуйте перемикач. Першим чином я дивлюсь на крюк, щоб він був не погнутий. Друге, це я дивлюсь на касету, тому що зачасту таке буває, що касета підрозкручена і в тебе вже перемикач працює погано. Останній раз людина прийшла і каже, там щось передача погано працює, а я знімаю колесо, і так касета вся розлітається. <laughs> Вона була не закручена, і гаєчка, котра закручує, це був новий стандарт Shimano, мікросплайн, і ця гаєчка просто їй вафлі. Прийшлось покупати нову цю гаєчку, вона коштує там 15 євро, і все це закручувати, ну, в принципі, все ок. Купляйте такий ключик, вам його, в принципі, достіль буде для всіх касет. І сюди вам потрібно буде купити ще ключ, там, вони різні, 17, 19, буває 21, який купите. Тобто до цього інструменту вам ще потрібен буде нормальний ключик чи ключик під квадрат, котрий сюди вставляється. Тут навіть є отвір, там з шариком зачиняється. Ну, цей ключик буде дорогий, я думаю, буде простіше купити рожковий ключик там на 19, 17-19, і вам його буде вдостіль для того, щоб лагодити. Ще для того, щоб відкрутити касету, щоб закрутити, вам треба тільки ключик і рожковий ключ для того, щоб закрутити касету. Щоб відкрутити, вам потрібно все те ж саме і ще ось такий хлист. Багато хто робить його сам, бере старий ланцюг, якусь там залізяку і робить. Ви можете таке зробити. Я думаю, на Ютубі багато відосів з такими лайфхаками, як це зробити. Но краще купити такий інструмент. Ось на моєму написано від 6 до 12 швидкостей. Тобто на всі, в принципі, касети він підходить.
Ось такий універсальний беріть, тому що я багато бачив, продають якісь там тільки на 12 швидкостей, там, чи тільки 6-7. Вони не підійдуть, тому що там буде цей ланцюг товстий чи тонкий. Ось такий універсальний, це у нас фірма Junior, Словаччина. Дуже гарні інструменти Junior робить. Дуже гарні, до речі, і не дуже дорогі. Дуже схоже з Park Tool. По цьому, я думаю, все зрозуміло. І, до речі, я по основним цим інструментам напишу такий списочок під відео, щоб ви тут не тірялись, просто прочитаєте і будете знати, що собі придбати. Саме необхідне я напишу. Так, далі. Ось такі дешеві ключі, тоненькі. Це у нас 14-16, 15-13, от 15-13, 14-16. І це у нас такий самий, два однакових ключа. Для чого вони потрібні? Для того, щоб робити собі втулку. Буває таке, що десь втулочка у вас підрозкрутилася і у вас є люфтик. Ці ключі для того, щоб виправити люфт чи перебрати втулку. Не для всіх підійдуть. Якщо у вас вісь, то там потрібно вже ключі на 21, на 23, це вже індивідуально, ну, мабуть, що 90% випадків, як я вже кажу, вам знадобляться ось такі ключі, вони недорогі, але краще ці ключі брати якихось нормальних фірм. Той самий Junior, чи, як я казав, там Super B, тому що якщо взяти якийсь no-name, колись в мене були X17, то воно лайно, вони злизуються, нічого ви не закрутите іми. А там треба так натискати дуже гарно. Як все це робити і закручувати втулочки, думаю, в інтернеті є багато відосиків, і я думаю, зніму, як перебирати втулочку, і це буде відосик на каналі, так що теж підписуйтесь на канал для того, щоб не пропустити дуже гарні, цікаві відео. Друзі, на цьому закінчуємо відео. Дякуємо за перегляд, ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал і до скорих зустрічей.